Фільм «Прибулець Павло» Пол, дві тисячі одинадцять – це науково-фантастична комедія режисера Грега Моттоли. Нижче наведено сценарій, сюжетну канву та ключові теми, які розкривають фільм. Сценарій, сюжетна канва, двоє британських гіків, Грем Віллі, Саймон Пегг і Клайв Голлінгс, Нік Фрост, приїжджають до Сполученим Штатам Америки, щоб відвідати Comic-Con у Сан-Дієго. Вони – фанати наукової фантастики, коміксів та інопланетних історій. Після фестивалю друзі вирушають у подорож на фургоні, щоб відвідати знакові місця, пов'язані з ен ел о, Зону п'ятдесят один та інші знамениті локації. Все змінюється, коли вони випадково зустрічають інопланетянина на ім'я Павло. Павло – це прибулець із Землі, який вже шістдесят років перебуває на нашій планеті після аварії космічного корабля. Він пояснює, що уряд Сполучених Штатів Америки використовував його для досліджень, а тепер хоче прибрати, бо Павло більше не потрібен. Грем і Клайв вирішують допомогти Павлу дістатися до місця евакуації, де його підбере рідний корабель. На шляху за ними женеться агент еф бе ер Джейсон Бейтман і спецслужби. Вони зустрічають фанатично релігійну сім'ю та їхню доньку Рут, яка приєднується до компанії, стають учасниками смішних, абсурдних та небезпечних пригод. Фінал фільму показує, як Павло повертається додому, а герої переосмислюють своє життя, дружбу, віру та місце у всесвіті. Основні теми фільму. один. Дружба та прийняття. Фільм показує розвиток стосунків між Гремом, Клайвом, Рут і Павлом. Важлива ідея – прийняття іншого, навіть якщо він радикально відрізняється від нас, у прямому сенсі – прибулець. два. Віра версус наука. У сюжеті протиставляються релігійні догми та наукові факти. Рут змінює свої погляди, коли бачить Павла, це символ відкритості до нового знання. три. Сатира на поп-культуру та конспірологію. Є пародія на всі кліше про ен ел о, Зону п'ятдесят один, змови уряду. Постійні відсилання до культових фантастичних фільмів, зокрема «Зоряні війни» і «Ті, чужі». чотири. Свобода та самореалізація. Павло мріє повернутися додому, а Грем і Клайв – знайти своє місце у світі. Фільм підкреслює, що справжня свобода – це прийняти себе і жити щиро. п'ять. Людяність та гумор. Павло, хоч і інопланетянин, проявляє більше людяності, ніж деякі люди. Фільм наповнений теплим гумором, дружніми жартами і легкою самоіронією. Жанр та стиль. Жанр – науково-фантастична комедія, роуд-муві. Стиль – поєднання смішної пародії з серйозними філософськими питаннями про місце людини у всесвіті.
Детальний сценарний розбір фільму «Прибулець Павло» Пол, дві тисячі одинадцять із ключовими сценами, діалогами Павла та прихованими відсиланнями до культових фантастичних фільмів. один. Пролог, Comic-Con та початок пригоди сцена. Грем та Клайв, два британські друзі та фанати наукової фантастики, приїжджають у Сполучених Штатів Америки, щоб відвідати Comic-Con у Сан-Дієго. Вони зустрічають кумирів, дивляться нові трейлери, фотографуються з космічними героями. Діалог Клайв, ми в раю для гіків, Грем. Грем, і врешті відчуємо себе серед своїх. Відсилання, атмосфера нагадує Star Wars Celebration і ті фан-клуби, одразу занурює у світ гіківської культури. два. Подорож до зони п'ятдесят один сцена. Після Comic-Con друзі вирушають у мандрівку на кемпері, відвідуючи легендарні місця, пов'язані з ен ел о. Їхня мета – побачити зону п'ятдесят один. Настрій, спокійна атмосфера, гумор у діалогах, відчуття пригоди. Саундтрек, легкий роуд-муві, відсилання до Close Encounters of the Third Kind. три. Перша зустріч із Павлом сцена. Вночі на шосе друзі бачать аварію і зустрічають маленького зеленуватого прибульця. Павло одразу поводиться не так, як очікуєш, він курить, жартує і веде себе, як саркастичний американський хіпстер. Діалог Грем в шоці, він справжній. Павло, ну, якщо не справжній, тоді мої батьки даремно витратили гроші на школу. Відсилання, тут є гумористична гра з кліше про прибульців, замість містичного мудреця ми отримуємо прибульця-бунтаря. чотири. Павло розкриває правду про себе сцена. Павло пояснює, що шістдесят років тому його корабель зазнав аварії, і відтоді він живе на землі під контролем уряду Сполучених Штатів Америки. Його використовували як консультанта для фільмів і книг про прибульців. Діалог, Павло, знаєте фільм І Ті? Так, це я підкинув Спілбергу ідею. Тільки мій рідний план не такий пафосний. Відсилання, пряма алюзія на І Ті, Men in Black та конспірологічні теорії про зону п'ятдесят один. п'ять. Переслідування уряду сцена. За Павлом женуться агенти спецслужб на чолі з агентом Зойлом, Джейсон Бейтман. Починається низка погонь, курйозних ситуацій і невдач переслідувачів. Комедійні моменти. Павло постійно встигає вислизнути завдяки своїм телепатичним здібностям. Агенти виглядають карикатурно, що пародіює X-Files та Men in Black. Та порятунок Павла сцена. Головні герої прибувають до місця евакуації, де має приземлитися корабель Павла. Спецслужби їх оточують, але прибулець демонструє свої здібності і перемагає ворогів без насильства. Зрештою, Павла забирає рідний корабель, і він прощається з друзями.
Діалог: Павло, ви, хлопці, просто космос. Без вас я б не впорався. Грем, а ти, Павле, найкрутіший прибулець на землі. вісім. Фінал. Після повернення додому Грем і Клайв видають власний роман про прибульця Павла. Вони більше не просто гіки, вони свідки чогось великого. Основні теми фільму. один. Прийняття іншого. Павло – символ іншості, але дружба долає бар'єри. два. Свобода та самовираження. Павло мріє повернутися додому, а герої знаходять свою мету на землі. три. Віра, наука та розширення свідомості. Рут – приклад трансформації догматичного мислення у відкритість новому. чотири. Пародія на поп-культуру. У фільмі маса пасхалок до культових стрічок E T Men in Black, Close Encounters of the Third Kind, X-Files, Star Wars п'ять. Гумор і легкість. Навіть піднімаючи глибокі теми, фільм залишається комедійним роуд-муві.